Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Просили на замовлення в коментарях показати поетапну заміну, що робилось. І робити, як то кажуть, тут немає чого, але є що, в принципі. Ну, почнімо з того, що нам потрібно замінити нашу трубу, поставити шланг гофрований, тому що вже ця не підійде. Це раз. І 5 бовтиків, які знаходяться, кріплення. Ось. 1, 2, 3, 4. І там є ще п'ятий. Все, починаємо і потім будемо показувати поетапно, як, що і до чого. Ось наша Вакула. Це, можна сказати, наша модернізована автоматика, тому що плита від Термо, щоб не пересвірлювати отвори. Такий собі мутант, але новий. Нова автоматика і нова пальникова горілка. Мікрофакельна. Ось вона. Ось, як би мовити, це вже у нас перший етап. Чисто механічна робота. Відкручуємо трубу подачі газу. Також вже демонтовано автоматику, терморегулятор. І, як ви бачите, попилососили, зібрали усе сміття, яке тут роками накопичилось. Як ви знаєте, продукти горіння і все інше залишається у камері. Тому це потрібно робити періодично, хоча б. Але це дійсно ніхто не робить, як я не робив. <laughs> Але потрібно робити. Так, і, як ви бачите, зачистили основу під нанесення герметику, бо тут буде плита автоматики, для того, щоб не пропускала продукти горіння назовні. І будемо вже встановлювати нову автоматику. Далі буде. І ось другий етап. Зібрали до кучі саму автоматику. І чим відрізняється кріплення мікрофакельної від вакули, від термостандартної, вибачаюсь. На 4 все-таки бовтика, на 4 кріплення кріпиться. І сюди була вмонтована майстром п'єзорозжиг. Все, більше відмінностей ніяких немає. Ну, якщо не брати саму автоматику до уваги. Також герметиком обробили місце з'єднання. Як я вже і казав, щоб продукти горіння не виходили ззовні. Далі, який нюанс, який я боявся, що не співпаде. Це колись я видивлявся в інтернеті постійно цей кінцевик і думав, що він не зайде в наш отвір. Тому що 6 мм від термостандартної, а це на 8 мм. Але все ж таки воно підходить, тому не бійтеся і купуйте. Не потрібно робити колхоз ззовні чи кріпити десь з боку труби подачі і так далі. Тому рухаємось далі. І ось, пані та панове, третій етап, він же останній. Це перевірка вже кінцевої роботи.
Хочу розказати про деякі нюанси, які у вас можуть не виникнути, але вони в мене з'явилися. По-перше, потрібно було встановити кутовий перехідник і взяти додаткове кріплення, щоб це все не вигибало нашу шлангу гофровану. Тому що якщо підключити напряму, то був би великий вигин, що сказалось би негативно на роботі. Далі. Є такий нюансик з кришкою тепер. Це вже косметичний нюанс. Через великий вигиб потрібно буде сверлити оці кришечки, точніше випилювати болгаркою отвір чи шматочок вирізати під те, щоб закриття було кришки ідеальним. Ну, це такі косметичні, маленькі, але все-таки практичні нюанси, які слід враховувати. Ну і, звичайно ж, щоб не травив газ, перевіряти сумішю пінною. Фумки, як звичайні, так і рідкі, <laughs> силіконові прокладки, паранітові вставки. Все це воно є у наявності в будівельних магазинах. Також додатково було відрегульовано газівником на редукторі газовому тиск газу, тому що в мене був трошки він завищений. А все ж по влаштуванню та компоновці це найпростіший варіант. За отворами все співпало, не потрібно було сверлити. Також кінцевик зайшов ідеально. Ось проволочкою закріпили і все. І нічого не треба більше робити. Так, ось перемкнули ми на більшу потужність, на більший вказівник регулятора на четвірку.
Зараз.
І ось у нас горить основна горілочка наша, наш пальник основний. Тому, як ви бачите, все працює справно. Модернізація Вакули відбулася успішно. І ось у нас вже нагрів пішов. У нас вже 40 градусів і буде вже більше. Ну, а якщо вам сподобалось чи не сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Пишіть у коментарях, що вас ще цікавить з улаштування автоматики та заміни. І дякую за те, що ви дивитесь нас. Будь ласка, не залишайтесь осторонь модернізації, не залишайтесь осторонь того, що треба оновлювати як вашу техніку, так і котли і системи опалення. Ця система дасть економію 15-20% газу, тому цей вклад в енергоефективність. Ну і треба, як то кажуть, переживати найважкіший етап, найтриваліший у нас опалювальний сезон буде. Точніше, не найтриваліший, а найкоротший, а витривалість нам потрібна буде для того, щоб його пройти, тому що, можливо, буде газ, не буде газ, ніхто ж не знає.
Тому переживемо, поборемо і найголовніше, що переможемо. Все, усім дякую за увагу, всім па-па.